Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Половина українських закладів освіти готова прийняти учнів першого вересня. Найбільше шкіл підготували в Чернівецькій та Закарпатській областях. Там понад вісімдесят відсотків закладів забезпечені надійними укриттями. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ після проведення перевірок. І хоча навчальний рік стартує вже завтра, чи дозволити дитині відвідувати школу, дискусії тривають досі. За останньою інформацією Міністерства освіти, з майже чотирьох мільйонів учнів з підконтрольних територій половина вчитиметься онлайн. Трохи більше мільйона обере змішану форму, а таки сядуть за парти майже дев'ятсот тисяч школярів. Деталі розкаже Христина Величанська.
Директорка столичної гімназії показує, яке укриття облаштували перед початком навчального року.
При найбільших розрахунках до п'яти тисяч людей може вмістити.
І цього більш ніж достатньо для школи, яка розрахована на півтори тисячі учнів. Тут є біотуалети, вогнегасники, питна вода.
Обладнаний окремо пункт, де будуть чергувати медичні працівники. У нас в штаті лікар і дві медичні сестри. Бачите, і стільці для дітей, і м'які куточки, розвивальні ігри, іграшки, лялькові театри.
Та навіть за таких умов за шкільні парти тут сядуть менше сімдесяти відсотків учнів. Навчатись офлайн чи онлайн у час війни вирішують насамперед батьки. Друга умова – наявність укриття. Ними у столиці обладнано вісімдесят відсотків шкіл.
Ті заклади, які не мають укриттів, вони або заключають договори з е, сусідніми будівлями, які можуть служити як укриття, або працюватимуть у онлайн режимі.
За опитуваннями сто тридцять вісім тисяч учнів столиці, а це більшість готові відвідувати школу. Втім, є умова – офлайн навчатиметься лише така кількість дітей, яку зможе вмістити укриття. Інакше доведеться або ділити учнів на зміни, або чекати, поки хтось відмовиться від очної форми. Кожна школа обиратиме свій сценарій.
У нас в пріоритеті перші класи, бо це діти, які ніколи не бачили вчителя, і нам вкрай важливо показати вчителя, дитина має звикнути. У нас в пріоритеті п'яті класи, які переходять на нову програму «Нова українська школа».
За схожим варіантом учитимуться школярі на заході України. Приміром, у Франківську за літо укриття облаштували у дев'яноста п'яти процентів освітніх закладів. Щоправда, більшість батьків усе одно обрала дистанційку, тож школи поєднуватимуть різні форми навчання.
Ми готові до будь-якого варіанту. Якщо в класі п'ять дітей хочуть іти фізично вчитися, то п'ять дітей будуть йти в школу і здобувати освіту фізично, офлайн. А решта вмикає ноутбук, вмикає планшет і вчитель проводить урок.
На очне навчання в Одесі зареєструвалось три тисячі зі ста сорока тисяч учнів. Мама Олена оглядає укриття, бо вирішила таки відводити своїх синів у школу. Каже, це безпечніше, адже вдома не буде кому їх контролювати в час тривог.
І я вважаю, що під наглядом вчителів, під наглядом дорослих, навпаки, це буде безпечніше для дітей.
На сусідній Миколаївщині запрацюють лише двадцять шкіл, це п'ять відсотків від усіх. Ці заклади розташовані на більш безпечній території регіону. У прифронтовому Харкові так ризикувати не стали, там буде лише онлайн-навчання.
Несмотря на то, что в городе, э, город Харьков постоянно обстреливают, но семь тысяч первоклассников э, начнут обучаться. Обучаться будут онлайн.
Цьогоріч маленька Ліза з Дніпра теж іде до першого класу. Батьки вже купили все необхідне.
Вот это пенал.
Ох, тут.
И, и калачи.
Але вона, як усі школярі Дніпра, буде навчатись виключно дистанційно. Жодну зі ста п'ятдесяти шкіл обласного центру не відкриють. Мама таке рішення підтримала, хоча каже...
Я б хотіла, щоб дитина моя ходила до школи, тому що я на даний момент я не розумію, як пояснити їй, що таке школа, що треба сидіти, а не бігати.
У Міністерстві освіти підрахували, цьогоріч у школу підуть понад триста двадцять тисяч першокласників. Проводити класичні шкільні лінійки освітянам не радять, але й не забороняють. Кожен навчальний заклад вирішуватиме це, зважаючи на безпекову ситуацію. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.